Ви дивитесь новини за дев'ятнадцяте вересня на телеканалі Лан. В студії Світлана Кренці. Вітаю вас! Сьогодні до Стрия завітав Філарет Патріарх Київський і всієї Русі України. Урочисте архієрейське богослужіння відбулось у храмі архістратига Михайла. Детальніше про це наші кореспонденти.
Сьогодні стрияни стали свідками непересічної події – візиту патріарха Київського і всія Руси України Філарета. О десятій годині розпочалося архієрейське богослужіння у храмі архистратига Михаїла. Опісля святіший патріарх наголосив на тому, що в теперішній час є важливим єднання християнських душ в боротьбі зі спільним злом, адже ворог намагається розділяти і владарювати. Це стосується як церкви, так і держави. Не повинно існувати розділених церков і розділеної країни.
Ми повинні турбуватись про єдність і створення єдиної в Україні православної церкви. Бо розділене православ'я працює на користь сусіда. Вони хочуть, щоб у нас все було розділено. І Україна на захід, і схід, і православ'я на українське, і московське, і політичні партії, щоб між собою воювали. Все вони хочуть цього розділення. Тому розділяють і володарюють, і хочуть володарювати нами. Але ми повинні зробити, щоб нами не володіли, щоб ми самі працювали і для єдності нашої церкви, і для єдності нашої держави.
З посланням єдності Філарет пробув у місті Моршині вчора і після Стрия попрямує до Дрогобича.
Не є гріховними.
Повністю богослужіння дивіться одразу після випуску новин. Сьогодні у приміщенні пожежної частини відбулись урочисті збори з нагоди Дня рятувальника, яке вже в сімнадцяте святкують в нашій державі. Під час заходу нагороджували кращих з кращих. Бачили це і наші кореспонденти. Віктор Ющенко підписав указ, згідно з яким в Україні щорічно сімнадцятого вересня відзначатимуть День рятівника. Саме тому сьогодні в стінах пожежної частини відбулись урочисті збори, на яких нагородили працівників рятувальної служби, яка об'єднана з пожежною частиною.
Сьогодні без медалі, грамоти, грошової нагороди чи просто вітального слова не залишився жоден рятувальник. До привітань долучились представники влади, а це голова райдержадміністрації Євген Кухар, голова районної ради Роман Козак, депутат обласної ради Сергій Ковальчук, які, власне, і нагороджували працівників рятувальної служби. Із вступним словом виступив начальник районного відділу ем ен ес України у Львівській області Віталій Штефан, який зачитав наказ від президента України Віктора Ющенка та привітав своїх колег.
Шановні колеги, прийміть щиросердечні вітання з нагоди нашого професійного свята – Дня рятівника. Ваш професіоналізм, готовність запобігти ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру, захистити здоров'я і життя людей, надати необхідну допомогу постраждалим, відповідальність і самовідданість викликають заслужену повагу і шану громадян України. Рятуючи потерпілих та забезпечуючи їх нормальне життя, ви повертаєте людям оптимізм, надію, віру і гуманізм. Нехай же ваш високий професіоналізм, відданість присязі, честі і доручення справи, помножені на звання і досвід, будуть і надалі спрямовані на достойне виконання відповідальних завдань в ім'я зміцнення української держави.
Особливо відзначився працівник ем ен ес України Тарас Гірший, якому вчора у Києві вручили медаль за врятоване життя. Це вперше нагороджують звичайного рятівника Стрийщини. Та Тарас скромно зізнається, що не знає, чому саме йому вручили цю нагороду, адже впевнений, що на неї претендували всі його колеги, бо так само сумлінно виконували свою роботу під час ліквідації наслідків стихії.
Заслуговує в нашій службі таку нагороду кожний другий, якщо не кожний. І навіть в тій ситуації, за якою мені вручено, був не я один, був старшина Петрухін, був інспектор Матіїшин, були місцеві жителі, які нам допомагали. Так що тут не тільки моя заслуга, один би я цю нагороду не отримав ні в якому разі. Рахувати потрібно, можливо, ця нагорода навіть не йде, і аванс, і за попередні випадки, тому що випадки в нас постійно. У нас виникає по дві, по три, по чотири пожежі. Бувають випадки, що ми навіть не вспіваємо виїжджати, машин не вистачає, з однієї пожежі повертаємося, зразу йдемо на слідуючу, ну, всяке буває.
Закінчились урочисті збори концертом дошкільнят та вихованців хорової школи «Щедрик». Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин. У міськрайонному центрі зайнятості міста Стрия відбувся круглий стіл з безробітними, які перебувають на обліку в центрі зайнятості і мають бажання започаткувати власний бізнес. Такі зустрічі, тематичні семінари проходять регулярно, розповіли у центрі зайнятості, адже служби сприяють розвитку малого підприємництва, надаючи безробітним матеріальне забезпечення для становлення власної справи. Безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, також можуть пройти курс навчання при Львівському інституті МАУП за спеціальністю підприємець-початківець.
Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, парламент прийняв регламент Верховної Ради України. За це рішення проголосували триста дев'яносто шість депутатів з чотириста тридцяти трьох зареєстрованих в сесійній залі. Цей акт був внесений депутатами Олександром Єфремовим, Сергієм Сасом, В'ячеславом Ковалем і Юрієм Литвином. Проектом регламенту встановлюється порядок підготовки і проведення сесії Верховної Ради, її засідань, формування державних органів, визначається законодавча процедура розгляду інших питань, внесених до її повноважень, і порядок здійснення контрольних функцій парламенту. Хамська риторика, яку демонструє Янукович, є звичною для нього. Всі прекрасно пам'ятають його вислови про козлів, які заважають йому жити, і про бидло. Це свідчить не тільки про відповідний рівень культурного розвитку лідера партії регіонів як людини, а й про те, що йому не місце в українській політиці. Так прокоментував нещодавно заяву Віктора Януковича заступник голови фракції «Наша Україна» Руслан Князевич. Як стало відомо, на переконання лідера партії регіонів Віктора Януковича, населення України не відчуває жодної загрози з боку Росії. А ті, хто відчуває загрозу, за його словами, є мутантами та виродками. Таку думку він висловив вчора в ефірі Луганської обласної телекомпанії. Це ті люди, яких клонували експериментом із помаранчевою революцією. Цей клон прижився до одиниць людей. Я не знаю, як їх назвати, мутанти, виродки, заявив Янукович. Ем ен ес України оголосило штормове попередження. Західним областям знову загрожує повінь. У той час, як потерпілі від стихії дотепер живуть у наметах. Гроші з держбюджету на відновлення житла потерпілих надійшли лише частково. Люди ризикують зимувати без даху над головою. Найбільше скаржаться потерпілі, які відмовилися від компенсацій і вибрали будівництво нових будинків за рахунок держави, оскільки роботи просуваються дуже повільно. Весь цей час люди змушені проживати у родичів або жити у підвалах, хлівах і навіть наметах. Жителі села Тарасівці на Буковині вже півтора місяця живуть у наметах. Під час повені з тисячі сімсот будинків у селі вціліло всього сто. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, виповнюється двадцять шість років символу, який професор Скотт Фалман вперше запропонував використовувати для того, щоб позначити всміхнену особу в тексті, що набирається на комп'ютері. Уперше смайл у тексті Фалман використовував у листі, що відправив на місцеву електронну дошку оголошень, яка була прототипом сьогоднішніх форумів і основним засобом спілкування між співробітниками університету. Це послання, що містить перший смайлик, стало пропозицією того, як позначати і визначати коментарі, які не варто сприймати серйозно. Пізніше психолог розповів, що смайлики впроваджувалися для того, щоб людина, читаючи повідомлення, могла точніше визначити настрій або емоцію, закладену в повідомленні відправника.
І про погоду. За даними метеопрогнозу, сьогодні вночі та завтра вдень похмуро дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Температура вночі три-п'ять градусів, вдень шість-вісім вище нуля. І це всі новини на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск з Мартою Стадник, а також новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. А я ж з вами прощаюся. Гарних вихідних та хорошої погоди. Нехай вам щастить.